Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю! Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра, в студії ведуча Світлана Огнівенко. Ніч на Дніпропетровщині видалася спокійною. На ранок жодного повідомлення про ворожі атаки. У Нікопольському районі повітряна тривога тривала близько десяти годин через загрозу артобстрілу, але минулася. Про це повідомив голова обласної ради Микола Лукашук. Також, за його інформацією, в Укренерго не надали обмеження на споживання електроенергії. Тож, якщо не станеться надзвичайних ситуацій, сьогодні в області відключень не буде. Про ситуацію у Кривому Розі та на Криворізькому напрямку фронту розповідає начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул.
Ситуація на нашому напрямку фронту залишається під повним контролем Збройних сил України. За інформацією Генштабу Зе Се У, для посилення терору проти місцевих мешканців та тимчасово окупованих територій Херсонщини ворог направив туди ще близько двохсот солдатів каральних загонів Росгвардії. Їх розмістили на території бази відпочинку «Чайка» в селі Лазурне, те саме Лазурне, де, напевно, відпочивав на морі кожен криворіжець. А для своєї безпеки окупанти обмежили пересування місцевих мешканців у цьому селі. Також ворог продовжує обстрілювати населені пункти на правому березі Дніпра. Від обстрілів ворожої артилерії постраждав Херсон, а також райони двадцяти населених пунктів на Херсонщині. Було виявлено сімнадцять ворожих боєприпасів на деокупованій частині Херсонської області, у тому числі поблизу лінії електропередач. Вони успішно ліквідовані. У самому Кривому Розі повністю забезпечено роботу комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється Радою оборони міста. Уся критично важлива інфраструктура працює, електротранспорт міста працює згідно з виділеними енергетиками на місто лімітами, навіть у вкрай важких умовах воєнного часу. Завдяки підтримці міста муніципальні транспортні підприємства продовжують не тільки працювати, а й проводити капітальні ремонти, що важливо. На комунальних підприємствах міський тролейбус та швидкісний трамвай вдалося створити ремонтну базу. Підібрані спеціалісти фактично створюють на дев'яносто відсотків нові тролейбуси і трамваї. У цьому році планується виконати капремонт трьох трамваїв. Насправді вони будуть фактично новими. Також коштом міського бюджету, якщо ситуація буде нормальною, буде придбано десять нових автобусів, виконано десять капітальних ремонтів звичайних тролейбусів та зроблено два дизель-генераторних тролейбуси. Крім реконструкції рухомого складу, у цьому році будуть достатньо серйозні роботи, пов'язані з ремонтом та заміною контактної мережі, ремонтом окремих ділянок трамвайної колії та зміною стрілочних переводів. У середньому щодня трамваї, тролейбуси та автобуси перевозять понад ста двадцяти тисяч мешканців міста. Тому їхня стабільна робота дуже важлива. Для всіх жителів, у тому числі військових та переселенців, ми зберегли проїзд у комунальному транспорті безкоштовним. Дякую працівникам наших комунальних підприємств за працю. Та про наші мирні перемоги. На Кубку Європи з кікбоксингу криворізькі спортсмени здобули чотири нагороди. Вихованці Д Ю С Ш номер два Станіслав Вінничук та Назарій Вінниченко посіли перші місця. А срібні медалі здобули Олександра Птухова та Єгор Гончар. А на обласному кубку перемоги з шахів спортсмени з нашого міста увійшли до трійки лідерів. Микола Куцик посів перше місце, срібло змагань виборов Василь Лях, а бронзову медаль отримала Юлія Мінаєва. Вітаю наших спортсменів, їх батьків та тренерів та бажаю нових перемог. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Слава Кривбасу та слава Україні!
Це був начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Він розповів про ситуацію в місті та на Криворізькому напрямку фронту. За даними ООН, у світі волонтерять дев'ятсот сімдесят мільйонів людей, тобто кожен восьмий житель планети. Проте, дивлячись на шалені темпи роботи українських волонтерів, може здатися, що основу цієї статистики склали саме вони. Наше місто Дніпро є нині волонтерським хабом. Тут майже на кожній вулиці можна знайти волонтерські центри. Мешканці Дніпра також майже всі є волонтерами. Хтось збирає бляшанки для свічок, хтось в'яже шкарпетки, а хтось готує їжу. Тобто кожен обирає заняття собі по силі. Мешканець Дніпра Ігор Кочет разом зі своїми друзями роблять потужні павербанки для Збройних сил України. Прилад дозволяє заряджати одночасно до двадцяти гаджетів та рацій. Павербанки вже на передовій, їх потужність та необхідність оцінили воїни З С У. Як вдається робити такі прилади, розповів Ігор Кочет.
Ну, павербанки зробили, ну, як мені здається, не дуже багато, це близько там ста штук, десь так. Значить, характеристики, в принципі, ну, треба розуміти, що ми є якби велика потреба павербанків хоч якісь, да, отак от, так би мовити. Тому ми взяли таку нішу, так би мовити, да, це якби такий дешевий варіант павербанку, да, тобто там береться ящик дерев'яний, в принципі, військові привозять з-під боєприпасів ящики. Ми туди вставляємо електроніку, ну, дивимося, який запит у військових, да, і, і вони можуть туди підключати або це вбудований акумулятор, або, або це зовнішній автомобільний акумулятор. В принципі, у хлопців є можливість міняти акумулятор, і це, в принципі, в деяких випадках зручно, тому що вони можуть розряджений акумулятор забрати, поставити, наприклад, на авто, і він там зарядиться. Да? Заряджений акумулятор поставити і далі якби буде все це працювати. Ну і також питаємо у них, скільки їм потрібно виходів на, ну, ю ес бі-шних, да, для підзарядки пристроїв. Ну і з урахуванням цього робимо відповідну конфігурацію. Хлопці можуть заряджати. В принципі, те, що їм потрібно, там освітлення, зарядка смартфонів, рації, дронів, все це павербанки дозволяють. Ми, ми дивимося, скільки хлопцям потрібно. Наприклад, якщо у них багато людей і Треба там, не знаю, тридцять, сорок, п'ятдесят одразу, да, то ми можемо зробити таку більше там цих модулів поставити по їх запитам, що в принципі їм зараз якби така тенденція, що самих павербанків треба багато, да, а от кожен павербанк в принципі буде заряджати там п'ять-десять пристроїв. Да. Тобто просто дивимося з урахуванням, тому що якщо цей павербанк віддається на групу там з п'яти людей, да, то їм не треба п'ятдесят отворів, щоб щось заряджати. Тому дивимося, що їм потрібно, і з урахуванням цього робимо. Це, в принципі, структурно от є акумулятор, підключаються туди модулі, які дають вихід ю ес бі, ну, щоб можна було в ю ес бі-шний пристрій втикати. Да? Далі ставиться перетворювач на двісті двадцять вольт, щоб робити ну, з дванадцяти вольт акумулятора, наприклад, двісті двадцять вольт, ну, якби звична розетка, да, отримувати. В принципі, це основний такий базовий функціонал. Да? Зрозуміло, що цей павербанк треба заряджати, тому ставиться зарядний пристрій. Ну і там елементи захисту теж ставляться. Робимо, робимо, закупляємо комплектуючі, в принципі, тут такий процес, так би мовити, знаєте, як дьявол в деталях. Да? Тобто структурно воно все зрозуміло, але треба от знайти ці деталі. Спочатку ми купляли їх в Україні, вони, значить, позакінчувались. А, значить, зараз там в Китаї замовляємо. Те, що це чекати десь місяць-півтора, зараз трошки довше воно їде. Але, ну, якщо заздалегідь все це купляти, то, в принципі, воно приїжджає і цього робимо. Хоча, да, були там перебої з постачанням, тому що, значить, позакінчились ті, ті елементи, на які ми розраховували, що ми можемо купити в Україні, вони позакінчувались, і тому довелось чекати, поки воно з Китаю доїде. Ну, з фінансуванням це, я думаю, що у кожного волонтера <laughs> таке болюче питання, да? Щось донатять просто всі бажаючі, да? Щось там військові, тобто ми це шукаємо постійно, де взяти гроші. І тут ще складність тому, того, що ми треба закупити деталі заздалегідь, да? Тобто з урахуванням того, що воно їде там місяць-півтора з Китаю, треба, ну, купу грошей зараз купити, да, з урахуванням того, що воно доїде от, там, через місяць. Тому шукаємо, <laughs> шукаємо, да. Хлопці, значить, вони працюють, в принципі, в будні дні працюють, ну, на вихідні приїжджають, допомагають. Ну і крім того, значить, в принципі, велика частина роботи – це пошук комплектуючих, да, там закупівля в якійсь нормальній ціні, там по, ну, взагалі в наявності знайти. Ще хлопці, ну, мало того, що приїжджають фізично, якби збирають, да, на місці, о, ще вже там беруть до роботу на, на дом, да, тобто розуміють, що там треба підготувати, тому вже, наприклад, беруть деякі елементи і просто вдома збирають деякі блоки, так би мовити, да, просто їх привозять, ми все це, щоб це все пришвидшити. Тобто ми, в принципі, дивимося на кожному такому етапі, де можна Якось прискорити, оптимізувати якісь там елементи, да, ну, щоб просто щоб ми могли швидше все це зробити. Зараз приблизно десь двадцять-двадцять п'ять павербанків в черзі. Це те, що люди зробили замовлення, да, ми намагаємося це швидше зробити. Попит є, тут таке сарафанне радіо пішло, да, тобто хлопці в частинах бачать ці павербанки в роботі і кажуть, нам теж такі потрібні, тому якби черга вже <laughs> більше і більше. Ми намагаємось прискорити виробництво, да, тобто оптимізувати всякі зборочні такі елементи. От, коротше, такий компроміс. Якщо це, значить, під зовнішній акумулятор, тобто він виходить приблизно десь сім-вісім тисяч гривень, це якби без акумулятора, тобто це під, під зовнішній акумулятор. Да? Якщо це внутрішній акумулятор, ну там половина вартості сам акумулятор, і в залежності від того, якого об'єму, да, це там, тобто можна маленький поставити, можна побільше. Зрозумів, що якби в виробництві якоїсь електроніки, да, я буду більш корисний, ну, є знання, і тому якби я зрозумів, що можу робити павербанки. Побачив просто, я побачив, як хлопці заряджають, якось там на якісь фотки, де у них просто якось стоїть акумулятор, якось інвертор, все це отак от по траві валяється, з'єднані якимись перехідниками, от, ну, така от, отакий якийсь клубок таких дротів. І зрозумів, що це треба якось оптимізувати, щоб це було зручно в користуванні, і пішло-поїхало.
Є думка, що коли зникне потреба у військовому та гуманітарному волонтерстві, ми побачимо сплеск нового волонтерства, де містяни братимуть більшу відповідальність за добробут свого міста, не чекаючи, поки міські ради розв'яжуть їхні проблеми, бо, як стверджують самі волонтери, це круто, коли ти бачиш, що твоя робота приносить зміни. Атмосфера пригнічує, так кажуть люди, які жили на окупованих територіях. На відміну від прифронтових міст і сіл, в окупації ситуація докорінно відрізняється. У Мелітополі, Токмаку, Бердянську, Енергодарі та інших містах півдня, які контролюють російські військові, за словами тих, хто нещодавно евакуювався, атмосфера пригнічує. Яке воно життя під ворожим триколором, знає мешканка Дніпра Анастасія Хілько. Своєю історією виїзду з окупованого Токмаку вона поділилася з Олександром Мирошником.
Місто Токмак в Запорізькій області наразі знаходиться під контролем ворожих військ. Деяким людям вдалося виїхати, а деяким ні. Ми провели інтерв'ю зі студенткою Анастасією, якій вдалося виїхати через шість місяців. Наразі вона знаходиться в місті Дніпрі. І зараз ми дізнаємося, що вона відчувала та як саме їй вдалося виїхати. Доброго дня, Анастасія.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, в якому ви місті проживали до початку повномасштабної війни?
Я проживала в місті Токмак Запорізької області. Це моє рідне місто, в якому я народилась.
Розкажіть нам, будь ласка, як ви зустріли двадцять четвертого лютого?
Я прокинулася о шостій годині ранку від того, що тато розмовляв з моїм хрещеним, який йому зателефонував. І саме тема розмови була про те, що почалася війна, почали стріляти в великі міста України – Одеса, Харків, Київ, Дніпро. І саме такий був мій ранок.
Що ви відчували, які у вас були емоції на той час?
Я була збентежена і, можна сказати, не до кінця могла повірити в те, що сталося. Тобто було дуже важко прийняти цю реальність і, мабуть, деякий час я ще знаходилася у такому ще шоці і не могла стовідсотково там зрозуміти, що саме я відчуваю.
Розкажіть нам, будь ласка, як вам вдалося виїхати з окупації, хто вам допоміг в цьому?
Я декілька разів наважувалася на те, аби виїхати з окупації. Спочатку хотіла евакуаційним автобусом, але, на жаль, не сталося так, що я змогла виїхати з ним, бо так склалися обставини, що Росія могла вивести саме з межі території України, за межі взагалі окупації, тобто на територію Росії. І такий варіант мене не влаштовував, тому я чекала на те, щоб знайти людину, яка б змогла мене вивести на підконтрольну територію України. Я знайшла перевізника, який цим займався більш професійно, і він декілька разів вивозив людей, тому я звернулася до нього за допомогою і, звичайно таки, мені це вдалося.
Розкажіть, будь ласка, як ви збирались до виїзду? Чи багато ви часу витратили на те, щоб зібрати свої речі, саме необхідне?
На початку війни я вже склала таку тривожну валізу з усіма необхідними речами, аби в будь-який час можна було взяти і просто вийти з домівки, якщо почнеться більш масовий обстріл. Тому я вже була якось готова до цього. Перед виїздом було важко дійсно зрозуміти, що саме з собою брати, бо з одного боку матеріальні речі вже не мають такого сенсу, аби їх забирати з собою, а з іншого ти розумієш, що ти вийдеш в нікуди, і в тебе нічого не буде в кармані, ні грошей, ні речей, і потрібно буде робити все заново. Тому це було дуже важко саме вибрати те, що необхідно, але з часом приходить розуміння, що дійсно краще небагато, краще бути вже в безпеці, ніж з речами і небезпеці.
Що було найстрашніше у виїзді?
Найстрашніше це були блокпости, бо дуже багато було військових, які могли по-різному зреагувати. Вони ходили зі зброєю і, звичайно таки, ти не знаєш, яка буде в них реакція, що вони можуть подумати, чому ти виїжджаєш, наприклад. І я виїжджала з ноутбуком і дуже хвилювалася про те, що вони будуть його стовідсотково перевіряти. Я хоч його і Очищала від усього, але все ж таки не була впевнена в тому, що все буде, наприклад, в цьому добре. Але, на щастя, <laughs> можна так сказати, все минулося. І найстрашніше, мабуть, було ще те, що коли ми знаходилися на блокпості, почався обстріл, і потрібно було якось реагувати, але ми були в полі, і, звичайно таки, не можна було десь заховатися. Не було ні якоїсь ями, якогось заглиблення, ні дерева, тому просто, просто чекати.
А як поводили себе російські військові? Який в них був настрій? Вони були агресивно налаштовані чи взагалі нейтрально?
На перших блокпостах військові були російські налаштовані агресивно доволі таки, бо виїжджали навіть чоловіки, і вони дуже сильно їх перевіряли, чому вони виїжджають, які у них печатки з військкомату, тобто це було доволі лячно, що через те, що виїжджають чоловіки, нас можуть затримати і постраждають інші люди. Ось. А потім вже в місті Василівка, коли ми були на блокпості, військові були більш лояльніші, хоча вони перевіряли всі-всі речі, всі валізи, тобто, щоб ми їх відкривали, доставали, тобто придиралися до будь-якої речі, і це зайняло час, і це було дуже нервово.
А які у вас були перші думки після того, як вам вдалося виїхати з окупації?
Перші думки, коли я побачила український блокпост, український прапор, це, звичайно, були думки щастя, тому що я знаходилася півроку в окупації, півроку бачила їх прапори, і мені від того було якось завжди не по собі, я просто не хотіла на них дивитися. В Україні мені стало морально набагато легше, і я зрозуміла, що я вдома.
А який був настрій у людей, які перебувають під окупацією?
Настрої різні. Звичайно, таки більшість людей, з якими я спілкувалася, яких я знаю, вони дуже страждають саме морально через те, що вони знаходяться в окупації. Дуже високі ціни, небезпека підвищена, ти не знаєш, що буде завтра, звичайно таки, але вони продовжують жити, і за це, звичайно таки, їм можна бути вдячними, бо вони продовжують жити не просто тому, що вони підтримують ту владу, вони продовжують жити для того, щоб вірити, що прийде Україна, і вони будуть вільними, і їхня земля також.
А чи знаєте ви, хто організовує виїзд з окупації?
А так, декілька людей я знаю. В основному це приватні особи, які просто ризикуючи своїм життям, беруть свою автівку, збирають людей і вивозять. І у них є певні, звичайно, такі домовленості з російськими окупантами щодо того, що вони вивозять людей, що вони не перевозять якихось диверсантів там, чи інших осіб, що це мирні мешканці, які просто хочуть переткнути цю межу.
А держава якось допомагає цьому сприяти, щоб люди, які залишились в окупації, виїжджали звідти?
Зараз Мабуть, не сприяє, наскільки я знаю, але весною було дуже багато евакуаційних рейсів. Однак більшість людей не йшло до цієї евакуації, хоча вона була безкоштовною, через те, що боялися, що їх вивезуть на територію Росії. На більшості навіть тих автобусів, які приїжджали з України, вони вішали цю букву Z, і через це люди просто передумали їхати.
Що перевіряли російські воєнні на блокпостах?
Вони перевіряли техніку, обов'язково ноутбуки, якщо вивозиш комп'ютер, то це комп'ютер, і особисті навіть речі, тобто якісь навіть прикраси, просто їжу навіть могли перевірити. Єдине, що мені пощастило, що не перевіряли телефони.
А вони перевіряли автівку чи ні?
Автівку водія ні, але якщо людина виїжджає особистим транспортом, тобто своєю автівкою, то тоді вони, звичайно, таки перевіряють.
Добре, дякую за відповіді.
Ми почули історію Анастасії Хілько. Вона покинула своє рідне місто Токмак через окупацію. З Анастасією спілкувався Олександр Мірошник. Лікарі Дніпра застосовують унікальні методи для порятунку бійців. У центрі термічної травми та пластичної хірургії працюють з надважкими опіковими травмами, коли у людини обпечене тіло мінімум на шістдесят відсотків, але медикам вдається ставити пацієнтів на ноги. До війни медичний заклад обслуговував мешканців Дніпропетровщини, але з початку повномасштабного вторгнення він приймає мешканців сусідніх областей, а також його лікарі рятують військових. Військовий Олександр у квітні пішов на захист нашої країни. До лікарні потрапив з обмороженням.
Стояли на позиціях, якби то шість днів стояли на позиціях і приморозив пальці, якби то на кінцівках. Сюди доставили. Та ну, тут стараються дівчата, бігають, ходять, капельниці ставлять, таблетки, все є. Якби то своїх коштів ми сюди не витрачаємо. Потрапив до армії, сам пішов, це в квітні місяці, добровольцем, щоб захищати свою країну, щоб ми не захищалися тут, біля Дніпра.
Нині в лікувальному закладі є декілька хворих, які були уражені холодом, але завдяки гарним берцям ураження поверхневі. Це дозволяє медикам якнайшвидше відновити хлопців. У лікуванні як і військових, так і цивільних застосовують сучасні технології, зазначив лікар Сергій Слісаренко.
Ми маємо здібності відновлювати поранені кінцівки, запобігати ампутаціям, лікувати опіки, які перевищують п'ятдесят-шістдесят відсотків тіла та інші рани лікуємо тут. Зараз є е, декілька хворих, які вже уражені холодом. У нас було зниження температури, але я бачу, що за рахунок е, непогано одягнути і сучасних берців, е, ураження поверхневі, які дозволять нам в кратчайший термін, короткий, відновити хлопців, вони повернуться до строю. Завдання нашого центру, як було до війни, ми обслуговуємо регіон три і п'ять мільйона населення, це Дніпропетровський регіон, наша область. І зараз, коли вибув такий потужний Донецький опіковий центр і Харків, Ми приймаємо із сусідніх регіонів пацієнтів, як цивільних, так і військових. І до війни, під час війни, навіть прошлого місяця два наших хірурги проходили стажування у Німеччині, це Людвігштейн, Людвіггафен місто, це великий промисловий центр, ви всі знаєте, концерн БАСФ, звичайні металургійні підприємства, тому там розташовані так, як і в Дніпрі, що пов'язано з металургійними виробництвами, з індустріальними травмами. Там великий потужний опіковий центр, наші хлопці там навчалися. І зараз за рахунок спонсорів з Німеччини привезли нам новий апарат «Мікротом». Він дозволяє поширювати шкіру при пересадках, тобто підвищувати ефективність закриття ран шляхом аутодермопластики.
У Дніпропетровській області на річці Дніпро сорок один рибалка опинився на крижині, яка дрейфувала. тридцять п'ять людей врятували працівники Де Ес Ен Ес, ще шістьох місцеві мешканці. Ця подія трапилася у неділю поблизу села Шульгівка Петриківської селищної ради у Дніпровському районі. Головне управління Де Ес Ен Ес в області нагадує про правила поведінки на льоду, говорить Дар'я Волкова, провідний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Дніпровського управління Де Ес Ен Ес в області.
Рятувальники Дніпра звертаються до населення. В зимовий час особливу занепокоєність викликає загибель людей на льоду. Найчастіше це настає із-за необачності, знехтування елементарних правил безпеки під час перебування на льоду. Щоб ні з ким не трапилося лиха, потрібно знати, як поводитися на льоду. Рятувальники радять: вихід на лід дітям без батьків заборонено. Найбільш небезпечна крига – перша та остання, адже та крига, де надзвичайно тонка, неміцна і не витримує маси навіть маленької дитини. Лід блакитного кольору найміцніший, а білого значно слабший. Вирушати на водойми поодинці небезпечно. Для однієї людини безпечним вважається лід синюватого або зеленуватого відтінку товщиною більшою за сім сантиметрів. Для групи людей безпечними є лід товщиною не менше ніж п'ятнадцять сантиметрів. При пересуванні декількох людей по льоду треба йти один за одним на відстані. Перш ніж ступити на лід водоймища, дізнатися про товщину льодового покриву за допомогою довгої загостреної палиці чи іншого подібного предмета, але обов'язково легкого, який ти вільно можеш тримати в руці. Ніколи не перевіряй товщину льоду ударами ніг. Під час руху по льоду слідкуй за його поверхнею. Обходь небезпечні місця та ділянки з кущами і травою. Особливу обережність проявляй у місцях зі швидкою течією, джерелами, струмками та теплими стічними водами підприємств. Якщо лід недостатньо міцний, негайно зупинися і повертайся назад тим же шляхом, роблячи перші кроки без відриву від його поверхні.
Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гайко. На все добре вам.